Марчук. Виконує переведення для капітана Дамницького. Артем. Повернув на лівий фланг. Марчук. Марчук спробував із удару з правого флангу після розіграш на Чоню. Минулого сезону Сталь лише 11 балів набрала. Кукіль блокується його удар. М'яч ще в штрафному майданчику і заводить, друзі, Олександр Фоненко м'яча у ворота. Рахунок 1-0. Котельников першим дотиком, момент Чоня і, друзі, після розіграшу ауту Котельников повертає бричці. Котельников ще на бричку. Той виконує скидання. Гуц в один дотик діє. Проходять ці обіграші. Удар вниз. Вигадувати. Ще один підхід. Каминін. І знову закидатиме Максим Каминін. А цього разу зробить він це точно! Забиває гол. Артем Дамницький. Що за гол від збірної Козаків трапився, друзі, на 14. Максим Каминін. Каминін пасує точно він для Фененка флангом. Фененко для Сергія Кукіля. Той першим дотиком. До ніг опонента Сітнікова. Ну і зараз Бондаря на вістрі опиняє. Марчук. Марчук грає на Дамницького. Той повертає і ще один гол. 3. 22 хвилина. Дмитро Марчук. А таки першим дотиком м'яча у Тож 3-0. Та і м'яча не зберігав Котельников. Протягнув на чужу половину, пробив. Відкривається удар Каминін. Далі ще атака продовжується. І Котельников підхоплює, виводить на удар. Шансів тут не залишає Володимир Гуць. Сталь забиває свій перший м'яч. І рахунок на табло 1-3. Фененко. Фененко. Повернувся назад Дмитро Бондар, підхопив, зіграв на партнера. Бричка. Розгортає далі на чужу половину. Він. Котельников. На вістрі він врешті, друзі, під поперечину. Відправляє м'яча Дмитро Котельников. Це ще один недосяжний м'яч для голкіпера. Сітніков. Богатирьов. І під ліву Богатирьов зупиняє м'яча на самісінькій лінії поля. Простріл цілить м'яч по Дамницькому. І така спроба від Артема, друзі. Тимчук відбив. Майдан. Коломієць веде боротьбу за цей верховий м'яч з Бричкою. М'яч на газоні. Бричка грає назад. Гудз доводить до Котельникова. 3,5 хвилини грати ще. Гудз. Не проходить остання передача від нього. Гудз. І Коломійця бере на себе удари. Знову м'яч літає у ворота. Знову потужно, знову під поперечину, друзі, від Сталі. І Кукіль не діяв так, як очікували партнери. Атака від Сталі. Петелиця. 25 секунд. Простріл і м'яч. М'яч. М'яч за голкіпером. Майдан забирає. Кидає направо Дамницький. Видобуває розіграш аут.